У Івано-Франківській громаді підприємцям відшкодовуватимуть 50% вартості генераторів.
Це в першу чергу ресторанний бізнес, та це також дрібнороздрібна торгівля.
Виробники гуцульської бриндзи зможуть отримати гранти від Європейського Союзу.
Щоб більше молодих людей могли цим займатися, щоб менше людей виїжджало за кордон.
У Івано-Франківську провели різдвяний концерт для українських захисників та їхніх родин.
Нам дуже приємно, що нас запросили в церкву іменно діти, майбутнє покоління.
Івано-Франківська міська рада частково відшкодовує вартість генераторів, інверторно-акумуляторних систем безперебійного живлення та засобів супутникового зв'язку, які придбали за час війни. Сума компенсації складає половину вартості пристрою, але не більше 30 тисяч гривень за генератори чи акумулятори і 20 тисяч за старлінки. Документи приймають у всіх центрах з надання адміністративних послуг Івано-Франківської громади очно чи онлайн. За словами директора департаменту адміністративних послуг Богдана Пителя, міська влада розраховує, що ці підприємці надаватимуть прихисток жителям у разі повного блекауту.
Це в першу чергу ресторанний бізнес, та це також дрібнороздрібна торгівля продуктами, крім алкоголю та тютюну, і також це міні-пекарні і салони краси і перукарні. Необхідно працювати на території Івано-Франківської міської територіальної громади не менше одного року. Також є вимоги до приміщення. Це має бути приміщення для відвідувачів не менше 20 квадратних метрів, і також вільне від обладнання, і також мають бути санвузол, також мають бути можливість зарядки телефонів. І, що важлива умова, суб'єкт господарювання має подати згоду. Ця згода теж подається в письмовій формі стосовно того, що в разі відсутності енергопостачання більше 12 годин цей суб'єкт господарювання забезпечить відкриття пункту обігріву.
Поліна Дудченко, що через війну разом з родиною і друзями перевезла бізнес з Херсона до Івано-Франківська, планує скористатися умовами програми для своєї кав'ярні. Імпровізований пункт обігріву у неї виник ще з першими вимкненнями електроенергії у цьому районі.
Ми, а вже ж, готові приймати людей, і ми це робили, коли почали відключення світла, електроенергії, і у нас ще тоді не було генератора, він не одразу у нас з'явився, так, і ми приймали людей, і було дуже цікаво спостерігати за тим, як люди до нас приходили, навіть коли не було електроенергії. Вони приходили за емоцією, і вони просто спілкувалися, і ми казали, що ми так готуємо каву, а ми її готували на газовій горілці, ось тут на вулиці. І ми казали, що треба почекати каву 20 хвилин, поки закип'ятиться вода або чай. І люди чекали, бо головне для людей зараз не тільки тепло фізичне, а тепло емоційне і внутрішнє.
За умовами програми на відшкодування не можуть претендувати підприємці, які займаються виробництвом, ті, хто не має платіжних документів на обладнання або ж має заборгованості з будь-яких видів платежів. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Назар Гук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Європейський Союз планує надати 15,5 мільйонів доларів для українських фермерів, сільських господарств і малих підприємств, зокрема для тих, хто виготовляє гуцульську коров'ячу чи овечу бринзу. Такий грантовий проєкт впроваджує продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО. Виробник сиру може отримати від 1 до 25 тисяч доларів. Заявку на цю програму планує подавати родина Надії Маківничук. У присілку Синиці на Верховинщині сироварінням займається третє покоління сім'ї.
Це не тільки традиція, це як спосіб життя тут у нас на Гуцульщині. Це є такий продукт, що він еко. Це головне, що воно є натуральне, що туди не додають ніяких домішків. З іншої сторони, це те, що наші люди можуть тут також на своїй землі щось заробляти і теж жити.
Гуцульська коров'яча бринза у 2020 році отримала географічне зазначення і має вимоги щодо приготування. Виробляти продукт потрібно у високогір'ї не нижче 700 метрів над рівнем моря. Географічне зазначення є знаком якості, який показує зв'язок продукту із територією і гарантує високу якість. Надія Маківничук розповідає, що останніми роками інтерес до сироваріння поступово відновлюється.
Я взагалі за те, щоб воно набувало і популярності, щоб більше молодих людей могли цим займатися, щоб менше людей виїжджало за кордон, щоб старші люди передавали вміння це, як це правильно його робити, як правильно готувати. І це як можливість не основного, але хоча б принаймні такого одного з доходів для сім'ї і для розвитку.
За грантовою програмою від організації ФАО допомогу надають виробникам із Львівської, Закарпатської та Чернівецької областей. Там фермери зможуть отримати гранти на овочівництво, ягідництво, аквакультуру, виготовлення меду і вина. А на Прикарпатті допомогу надаватимуть виробникам бринзи. Секретарка Асоціації карпатських ватагів Марія Маківничук розповіла, що подавати заявки на гранти планують близько 20 членів цієї громадської організації.
Але також місцеві виробники приходили, які не є членами асоціації, але за умовами конкурсу вони мають стати членами асоціації, і вони пишуть письмове зобов'язання про те, що протягом 12 місяців вони вступають, повинні пройти внутрішній і зовнішній контроль для того, щоб по специфікації виготовляти саме цю гуцульську коров'ячу бринзу або гуцульську овечу.
Перший конкурс планують розпочати наступного тижня, розповідає керівниця грантового проєкту, представниця організації ФАО Ганна Антонюк. За її словами, програму підтримки запроваджують через Державний аграрний реєстр України. Виробник повинен там зареєструватися, подати онлайн-заявку, отримати електронний підпис, а також заповнити анкету, в якій описуватиме умови ведення свого бізнесу. Після цього заявку перевірятиме грантова комісія, яка і визначить, чи надавати допомогу виробнику.
Бо на що можна втрачати грантову допомогу? Це стосується сільськогосподарської техніки, обладнання. І оскільки ми говоримо для Івано-Франківська це географічні зазначення, то для них ще також можуть бути кошти спрямовані на сертифікацію їхньої продукції згідно вимог географічного зазначення.
Зі слів Ганни Антонюк, Європейський Союз фінансує цю грантову програму для того, аби малі виробники розвивали свій бізнес, залишалися у сільській місцевості і отримували там прибутки. А це позитивно впливатиме на розвиток громад в Україні. Василь Скрипка, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
На Івано-Франківщині розгорнули 149 пунктів незламності, з них 101 стаціонарний пункт обігріву. Про це на Фейсбук-сторінці повідомив заступник голови обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин. Також у Держслужбі із надзвичайних ситуацій в області облаштували 35 стаціонарних, 11 мобільних пунктів незламності та ще два на залізничних вокзалах у Франківську та Коломиї. Окрім того, на Прикарпатті 11 підприємців облаштували приміщення з генераторами, де теж можна зігрітися, попрацювати та зарядити гаджети. За словами Віталія Ільчишина, наразі в області працюють над створенням додаткових 69 пунктів незламності.
Жителі Івано-Франківська, підприємці та військові об'єдналися у 2014 році задля допомоги українській армії. Вони створили громадську організацію «Промінь ІФ». З того часу волонтери разом невпинно працюють на перемогу. У цьому приміщенні збирають гуманітарну допомогу на фронт та військову амуніцію.
Волонтерський рух – це така річ, яка, ну, без підтримки, без загального об'єднання вона неможлива. Хто може шити – шиє, хто може пекти – пече, хто може робити, наприклад, ті ж самі тушонки, робить ті ж самі тушонки. Але наше основне завдання – це забезпечити іменно ті речі, які, ну, вкрай необхідні і які, на жаль, дороговартісні, і які, на жаль, являються розхідним матеріалом. Тобто це дрони, це старлінки, це автомобілі. До тих же самих автомобілів, які вже є на передовій, постійно потрібно, наприклад, шини, запчастини.
Усю допомогу волонтери відвозять самі на передову. Окрім цього, вони доставляють автівки бійцям. Від початку повномасштабної війни, за словами волонтера Дмитра Банаха, закупили та відправили понад 60 автомобілів. Гроші на них збирають самотужки. Також долучаються небайдужі івано-франківці. Приблизно раз на тиждень волонтери їдуть на схід. Посилки формують, каже Дмитро, залежно від потреб військових.
Якщо говорити конкретно про ці речі, які будуть їхати цей раз на передову, то буде їхати продукти харчування для хлопців, будуть їхати різного роду смаколики, будуть їхати маскувальні сітки, генератори, будуть їхати балаклави, пошиті нашими дівчатами, теплі балаклави, будуть їхати маскувальні костюми білого кольору, оскільки там вже сніжить, і інші необхідні речі.
За час роботи громадської організації волонтери налагодили постачання допомоги та співпрацю з іншими благодійними фондами, розповідає волонтерка Вероніка Дичковська. Зараз найбільше потребують фінансової підтримки, адже запити від бійців надходять щодня.
Хтось робить, наприклад, там тушонки, хтось пече печення. Ну, ці всі речі теж потрібні, вони приємні, вони корисні, але найбільш важливим на фронті є автомобілі і дрони. Це те, що рятує життя, і це те, що допомагає нам всім разом наближати перемогу. Тому зараз на даний момент ми збираємо на автомобіль, це бус 20 чоловік.
Не забувають дякувати волонтерам за їхню роботу і бійці. Після кожної поїздки вони передають сувеніри, військові експонати. Наразі ж волонтери готуються до наступної поїздки. Кажуть, продовжуватимуть допомагати нашій армії до її перемоги. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Перше ніж нашу козу чіпати, покажи гроші. Гроші? А вам у гривнях чи в долярах? А, чи євро? Десь були. Певно, нам в маршрутці витягли.
Фольклорний колектив дитячої музичної школи номер 2 імені Василя Барвінського привів маланку на 14-й міжнародний фестиваль «Коляда на мазлях». Глядачами сьогоднішнього концертного дня є військові та їхні рідні. Роль кози в театралізованій сценці виконує Єлизавета Агапова.
Я всіх веселю, я весела, але потім мене Маланя здоїть, і я помру. Але прийде потім медсестра, і мене вже буде лікувати. І тоді я встану і знову буду танцювати. Така в мене роль.
Робила, майже нашу, майже молоду козу губила.
Це традиційний сценарій маланки з етнічними мотивами, розповідає керівниця колективу Іванна Жибак. Ніяких змін чи новацій не вводили.
В основному підбиралися щедрівочки, які вже на Василія чи на Щедрий вечір бралися, але от теми маланки і кози – це є такі етнічні мелодії з фольклорних збірок, коли збиралися етномотиви по різних регіонах, є такі спеціальні збірки, з них і підбирали.
Слухає колядки військовослужбовець Національної гвардії Ігор Майко.
Ми на ротації. Так. Ми приїхали з завдання, зараз знаходимося на ротації і очікуємо виїзду. Нам дуже приємно, що нас запросили в церкву іменно діти, майбутнє покоління.
Військовослужбовець Іван Гулінський розповідає, цьогорічне Різдво зустрів у родинному колі, і воно для нього стало ціннішим за всі попередні.
Все-таки такий час в країні, будь-які такі якісь моменти, коли ми всі разом святкуємо і всі повертаємось додому живими, здоровими, це, як на мене, це дуже, дуже велике свято і дуже мене радує.
Виступали для військових у церкві Царя Христа 7 колективів, всі з Івано-Франківська.
Коляда на Майзлях не могла оминути наших військових, бо ця коляда всі ці дні була для них. Вони своїм співом, своєю колядою також моляться за наших військових і за тут присутніх тих батьків загиблих воїнів, дітей і всіх просто людей, які підтримують наше військо.
Завершальний гала-концерт міжнародного фестивалю «Коляда на Майзлях» відбудеться завтра о 15-й годині. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.